Всім привіт, з вами Daft, і сьогодні ми продовжимо грати в. Ой, то есть почнемо грати <laughs> в Plasma Gun. Почнемо. <laughs> Ця гра на мене накричала. Будемо на easy, тому що я перед цим ще грав на інших сайтах. Там дуже складна вона. Так, я зараз продовжимо. Поки я доповім вам деяку інформацію. Я знімав відео зі своїм другом, але там не записався екран, тому вони не вийдуть. Може, якось пізніше ми знімемо ще. Так довго відео не виходило, то що я не знімав їх. Мені було лінь. А, я йому в пістолет попав. Фізика. <laughs> Нічого себе. Далі пішли. Вже друга частина вийшла, але мені попередня подобається більше. Ця. Тут поки не видно, що вона вже така тяжка, але потім буде набагато тяжче. Так, треба зразу купляти броню. Того, що тут дуже сильно пробиваються. Next level. От. А вони вже живучі стали. Ну все. Як він бачить мене через? Ну да, це гра, ну ладно. Два. Ой. Ну добре. Я поняв, ця гра. Має приходитись по стелсу, а не прорив. Я давно вже дуже не грав, причому. То не судіть строго. Йому дві пулі в голову засадив. <laughs> Ладно. Я не такий маньяк, як ви думаєте. Надіюсь.
А! Блін, мене взорвало. Добре. Зараз зайдемо в магазин. Я вивчив пістолет на те, що лишилось у нас тільки 4 долара. Долара. Ну, наверное, так якось говориться. Да, йому башку знесло. Интересно, тут лампочки ламаються? О, да, ламаються. Ай, мене осколками порізало. Ха-ха-ха-ха. Прикольна штука, я не знав про це. Так, пролазим. Ай, чуть не впав. А-ха-ха-ха-ха. Так, відійдемо. Пів хп лишилось тільки. О, він помер. А. Добре. Це якась нова, наверно, частина старої ігри. Бо це не просто плазма, це плазма блеш вроді вибух. У мене просто перевод робиться. Ну ладно. Давайте, виходьте, виходьте, виходьте. От що буде з твоєю ногою, якщо ти туди вийдеш. Есть. Жизки.
Ой, як треба їх ложити. Ну, ви бачите, що ця гра і так трохи тяжка. Тобто на пролом не прорвешся. А я легкими ігри називаю тільки, якщо можна прорватися на пролом. Ой-ой-ой. Ой, йому ноги відірвало. Ну і мене теж відкинуло. Думаю, бачили, що тут було в углу таке. А, все звідси починати вже. Ладно. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну, блін, його не вдарило. А, як залагало. Чого ця гра так лагає? У мене ж мощний якби комп'ютер. Іменно комп'ютер, а не ПК. А, є. Есть. Прям в голову. <laughs> З першого вистрілу. One shot, one kill. Почти. Є. Давай, підходь, підходь. Ладно, придеться мені до тебе підійти. Там когось завалить осколками. Нет, ну ладно. Це, походу, нереальна ігра, тому що я вроді грав оригінально, а тут якісь інші уровні. Це пацани взяли в якомусь редакторі, забахали свою, типу, ігру. Дивіться, які ми круті. Він ще живий, я бачу, як він порушив цю.
Тепер ні. Я здалека взорву цю бочку. Для епіка. О, як. Ого, ці осколки даже не раняють нікого. Прикольно. Для мене. <laughs> В деяких случаях для мене це прикольно, а в деяких нет. <laughs> Ладно, пішли. Я пам'ятаю, як я в першому своєму відео такий: так, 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 такого завжди робив. Ну,